У Дніпрі на територію парку Д Н У сталася аварія на мережі водопостачання. Отримавши заявку через контакт-центр, працівники К П «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та почали ремонтні роботи.
Знаходимося у парку Національного університету Д Н У, проводимо розкопувальні роботи на водогоні діаметром п'ятсот міліметрів. Добралися до пошкодження, зараз його вже усунули, будемо закопувати назад наш котлован та наведемо благоустрій після того, як ми завершили наші роботи. Зараз у нас працює дві одиниці спецтехніки та одна аварійна бригада Соборного району.
Ніяких незручностей із водопостачанням мешканці прилеглої території не відчули, бо відновлювальні роботи проводились без відключення абонентів від води. К П «Дніпроводоканал» нагадує, у разі виявлення аварійних ситуацій на водогонах чи каналізації заради оперативного усунення негативних наслідків звертайтесь до аварійно-диспетчерської служби. Це може запобігти негативним наслідкам аварії.